Вітаю наш клан MaximumPower два, а також усіх, хто дивиться це привітання з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Насамперед, бажаю, щоб скінчилася війна, пройшло відновлення України та щоб Пітун став паралізований, страдав від болю та й ніяк не міг померти. А нашому З С У витримки та натхнення. Наразі вітаю клан з дванадцятьма кубками за цей рік. Деякі було важко здобути. Кана... Нашому клану десь вісім-дев'ять місяців. О, також майже дев'ятий рівень магазину клану. Ще трошки і вже будуть частички як Арлот. Тому готуємось, у вівторок турнір із особистими. Ну а зараз по гравцям. Хто не знав, два Фенріра, голова та намісник — це мої аккаунт. Махіті, вітаю особисто. Ми з тобою пройшли два клани, це вже третій. Кожен раз рубали пузо владикам демонів, щоб відкрити шостого. Ти знаєш, це важко, але ми все відкриваємо, хлопці підходять, дівчата, і рубимо четвертого, п'ятого, шостого. Так, я в грі вже майже чотири роки. Ось. Так що бажаю анкіл тобі, не тільки тобі, і другим, та гарно і моцно одягати героїв. Далі. Арес Кілер, Сонік та Ося. З вами я спілкуюсь в телеграм-групі. Хто не, не знає, в нас є телеграм-група, ми там спілкуємось, якісь питання, якісь новини. Коротше, хто хоче, може долучатися. А, і Ося, якщо тобі треба, напиши в групі, і я можу особисто е, подивитися твій аккаунт і налаштувати тобі пачку на владику демона третього, четвертого, може навіть п'ятого. Може, в тебе там якісь є нюанси, які не дуже добре роблять на кланбосі. Далі. Зараз всі, хто у нас в клані. Монкастро, Кверті двадцять два, Варлокс, Чернишевський, Люцифер Мор, Асманія, Алекс Нонейм, Верті вісімдесят чотири, Корч, дякую, що приєднався з загального чату. Я, я тоді написав, ти приєднався, бачу, ти на п'ятому босі робиш, інколи на шостому. Дякую. Дон Девіто, також дякую за То, що спілкуємось у чаті, ти тобто добрий хлоп. Ось. Далі, хто ми маємо? Тротіл, Сашка, Сас, Чорний Дярві, Героїн сім сім сім, п'ять сім п'ять, Рубік п'ять сім п'ять, Саммер Ц Р, Строцький, Рейдікс Мас, Аванткей, Мейсон, Фінгол. Нікого не загубив. Вам теж вітання, натхнення. Давайте, робіть щось у клані. Завдання, клан-бос, гідра. Гідра, я знаю, що воно таке, але за неї дають і бали клану, і дають артефакти. Кам'яна шкіра. Це дуже добре на, для арени. Ось. Зараз іде безкоштовне зняття артефактів. Тому я вам раджу перевдягати всіх, кого хочете, в кого хочете. І можете проходити ті рівні, котрі ще не могли. Ось. Але я, коли перевдягаю когось, я перед цим роблю скріншот. І щоб потім знати, хто що був одягнений, бо якщо познімаєш все з всіх, то потім не знаєш, кому що вдягати. Ось, це дуже багато роботи було зроблено, щоб вдягнути, прокачати шістнадцяті рівні, потім е, гліфами це все зробити, так що таке. Так, е, ще що в нас? Е, зараз буде, е, сьогодні у нас відкриття а, ікс два на прадавні уламки. Ось, я теж спробую відкритися, маю трошки, але що є, то є. Так, ну і що? Усім бажаю максимальну скриню з ультрапекельного з ключа, відрубати гідрі голови на авто, платинову арену та золоту в три на три, ну і закрити війни фракцій. Так, що отримати, хто не отримав ще арбітра, хто там ще мітрала, е- ту що манту, раманту. Ну, ваш голова клану, Фенрі. А зараз додивимося, е, як ми рубаємо кланового боса. І відкриємо уламки. Хоба! А ось так. Де там портал? Погнали покращений призов. По одному. Перший пішов. І це Круторі. Другий пішов. Це в нас Тесак. Ординець.
Озерник. Щось ікс два не робить, ні одного епіка. І що? Мабуть, ще й не включили. Авеозерник. О! Зроби... <laughs> Заробила. О, Озерник робить. Анахорет, я його не мав. Анахорет, священний орден. Ну, Лега не прийшла. Не хоче вона. Священний. Ну, я ж кажу, Анахорет це перший в мене. Пенакс був перший. Ось Анахорет, підтримка. Атакує, лікує. Усуває штрафи. І збільшує, бо... збільшує усіх бонусів на хід. А, це дуже добре. Я навіть знаю, де він потрібен. Повністю лікує, потім накладає на всю команду збільшення кеша і збільшення ка де. Ну, я ж кажу на владику демонів, але в мене тут вже пачка добра. Хоча, може, може когось заміню. Щоб продовжувати бонуси, які накладає е, Ліліту. Ну і що, і забираємо з кланового боса. Пекельний. Що він нам дасть? О, на завтра піде. Швидкість можна лишити, потім подивлюся, якщо піде, піде. І синій ще один. Ще один можна відкрити. І ультра. Синій ще один. І на атаку. З безсмертя, здоров'я, атака, захист, продати. Відкриваємо ще два. Аве Озерник. Ні, зараз не зробили. Ну і ще один. Ні. Прийшов воїни сутінків. Одачі. Наразі. Всім подяка, всіх вітаю з прийдешнім новим роком ще раз. Давайте рухатися вперед. Вперед і тільки вперед. Нас двадцять вісім. Просування клану ще діє дванадцять годин. І тут лишилося теж трохи.
Bring me to light.